Так темно у кімнаті, бо ти хоче тікати.
Я Omelta, співачка з Сєвєродонецька. Народилась там, але протягом війни довелося, ще з 14-го року довелося переїхати в Київ. Взагалі я дуже сильно люблю Сєвєродонецьк. І зараз, я не знаю, як це не дивно, типу я живу достатньо довго в Києві, але я не сприймаю це як рідне місто. І я не можу сказати, в мене є дуже багато друзів, знайомих, які кажуть, що Київ клас, я дуже люблю, дуже там моє улюблене місто, мені так класно тут. Я не можу сказати, при тому, що я дуже довго тут живу, що це моє улюблене місце, що це мій дім і ще щось таке. Для мене, на відміну там, може, я від моїх знайомих чи друзів, Сєвєродонецьк реально, типу, я його дуже сильно люблю. І досі, типу, і любила раніше. Взагалі, я жила і народилася в старих районах, вот, і того в мене, в принципі, всі спогади, вони в основному пов'язані зі старими районами. Там у нас є паркове озеро, і я дуже сильно любила туди ходити з братом і сама гуляти, це прям моє улюблене. Ми ходили постійно з сім'єю туди, відпочивали, я туди приходила, якось там надихалась, дивилась на воду, там дуже гарні були заходи сонця. Мені там реально було дуже-дуже класно. Ще класне таке місце було, це коли ми з бабусею, ну це по батьковій лінії в основному, або з батьком, або з бабусею, це якось, я не знаю, традиція цієї сім'ї. Ми ходили постійно на лісову дачу. Ми ходили, дуже довго гуляли. Це прям така якась прогулянка дитинства, коли ти йдеш з батьками туди, проводиш там час, кормиш білочок і потім повертаєшся. Ну, це прям щось дуже-дуже-дуже класне. Місто в нас маленьке, і людей було, я не можу сказати, що прям супер-пупер багато. Вот. Але при тому в 2014 році якраз дуже багато з'явилось переселенців, і взагалі місто після цього, це як така для мене була відправна точка, тому що місто після цього почало постійно змінюватись. І я вважаю, що почало змінюватись на краще, тому що там театр відбудували, що ще зробили, дороги поремонтували. Ну, тобто я кожен раз, от поки жила в Сєвєродонецьку, потім коли я приїжджала, коли вже навчалась в Києві, я кожен раз приїжджаю, кожен раз бачу, що ніби це рідне місто, і воно все таке, ну, моє, але з іншої сторони, я кожного разу приїжджаю, бачу якісь зміни. Я кожного разу приїжджаю, бачу, так, вже щось багато людей з'явилось. Така, ага, дуже цікаво, там, дивлюсь просто, тут відремонтували, тут щось ще краще, тут з'явились там якісь магазини, які до цього не існували в Сєвєродонецьку, ще якісь такі штуки.
І я кожен раз приїжджала, думаю, блін, як це круто, що реально місто покращується, і ну, от я прям в якомусь сенсі пишалась цим, тому що я приїжджаю, і мені приємно там знаходитись, все чистеньке, все гарненьке, і я бачу цей розвиток, бачу те, що людей багато, те, що воно потихеньку розвивається, і це прям дуже приємно було спостерігати. Взагалі, з початком війни дуже цікава історія була, тому що, знову ж таки, я працювала з дітками, і в мене був один учень, який за 2 тижні до війни, десь приблизно 14 лютого було, він казав, 24-го почнеться війна. І він це казав, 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 казав. І я просто кажу: Максим, будь ласка, ну заспокойся і не лякай інших людей, ну і дітей, тому що вони знову, вони ж не починають себе накручувати, вони починають переживати оце все. І тоді насправді не сильно вірилось. І в мене ще такий маячок, я дуже-дуже довіряю своєму татові. І він для мене якраз от такий маячок, я його питаю, чи буде вторгнення, чи не буде, як ти взагалі вважаєш. Тому що він для мене якийсь такий авторитет, що от ніби все, тато сказав, і так воно точно буде. І він каже, та ні, типу, що ти розповідаєш? Нічого такого не буде, все буде добре. І я просто перша людина, якій я подзвонила 24 лютого, це був тато. І я йому просто дзвоню, і в мене була істерика, я просто, типу, що взагалі робити? Ну, кажу, що війна почалась, що тепер робити? На той момент в мене всі родичі, батьки, абсолютно всі знаходилися в Сєвєродонецьку. Тобто вся моя рідня, вона в Сєвєродонецьку була. І я переживала дуже сильно за маму. Це якраз пісні там «Вільна», той EP, який я випустила, там де 3 пісні. Якраз це все от просто квінтесенція почуттів в той момент. Тому що це і те, що я дуже сильно переживаю за них, і те, що... Тобто я розумію, що в Києві, в принципі, не так все це буде небезпечно, як в Сєвєродонецьку, як взагалі на Східній Україні. Я дуже сильно переживала за них і в якомусь сенсі відчувала, що я винна, що я не з ними, що я не можу ніяк їм допомогти, я не можу нічого зробити, я не можу ніяк підтримати і щось вирішити. Тому що в мене там на той момент був дідусь, мама, молодший брат, тато, його дружина. Ну, тобто там просто вся сім'я реально. От пісні – це один із таких інструментів, які допомагають мені пережити якісь кризові моменти.
Я винна, що я не з тобою, я там не з тобою. Я винна, що я не закрию тебе як стіною. Я винна, що я не з тобою, я там не з тобою.
Що я не закрию тебе як стіною.
Якщо це самі пісні, які я викладаю, які я співаю, які я відчуваю, це в основному все про якийсь внутрішній стан, про внутрішні переживання, тому що мені так набагато легше стає. Тобто я це виспівую, я це пишу, виписую, потім ще раз проспівую, можу ще раз прослуховувати, і я ніби як, це як самотерапія чи щось таке. Тобто я слухаю, і мені стає легше від цього. Я проплакую це все, я проживаю цю емоцію, мені стає трошки легше. От і все, і потім пісня відпускається, і щось далі йде. Цей перший міні-альбом, який вийшов, це якраз от просто це три стани, три переживання. Пісня вільна про, ну, це більше як громадянська позиція. Далі біль – це мої переживання взагалі. На той момент я розлучалась просто з чоловіком, і це от пісня про це. І сумую – це те, що я сумую за домом, за своїми рідними, за своїми батьками, що я їх дуже давно не бачила, я за них переживаю, і кожен день там мама відійшла на півгодини кудись, коли вона ще в Сєвєродонецьку була, не бере трубку, в мене вже починається паніка, мене вже починає трясти, тому що, ну, блін, з нею за цей час могло все, що завгодно трапитись. Дуже сильно я переживала за них. Якщо є люди, які приймають тебе таким, який ти є, які розуміють твій стан, які розуміють, який ти є насправді, які можуть знайти правильні слова, чи просто навіть не слова, а якісь жести, щоб тебе підтримати і бути поруч, це дуже-дуже круто і це дуже цінно. Та пісня, яка вийшла зараз, насправді вона була готова ще рік тому, це пісня «Вгору і вниз». І я її написала ще під час процесу розлучення. Вот, тобто це, знову ж таки, пісня про біль, про те, що ти не знаєш, що буде завтра, ти не знаєш взагалі, ну, тебе просто качає на хвилях, і ти не можеш ніяк це контролювати абсолютно. Ти намагаєшся якось з цим впоратись, але в тебе не виходить цього. І, в принципі, пісня передає от якраз той стан, в якому я знаходилась. Але зараз я розумію, що коли я її переслуховую, насправді її можна примінити не тільки до того моменту, до тих обставин, в яких я тоді знаходилась. Насправді її, в принципі, можна примінити до будь-якої людини і до будь-якої ситуації, тому що кожен із нас переживає такі моменти в житті, і кожен із нас буває в такому стані. Тому зараз, наприклад, там, читаючи відгуки людей, які прослухали цю пісню, або просто там, коли мої знайомі чи друзі кажуть, як вони себе відчувають, мене це дуже тішить і мені дуже приємно від цього. І навіть якщо там нещодавно мені написала одна дівчинка, я нарешті змогла поплакати.
І я розумію, що, ну, тобто для мене в цьому немає нічого постидного. Для мене, я дуже часто можу плакати. Для мене це нормально. Для мене це облегшення, для мене це щось, що може зробити мене сильнішою, тому що я це все проганяю, я це все проплакую і потім далі собі йду. Ну, от. І дуже класно, коли ти можеш себе усвідомити слабким, що ти можеш бути вразливим, що ти можеш бути понівеченим, можеш бути в поганому настрої, можеш бути в поганому стані. Прийняти цей стан, зрозуміти, що так, я зараз ось такий, і мені треба це все прожити зараз. І коли ти все проживаєш, тобі далі стає легше, і ти далі вже просто йдеш у світ і знаходиш щось нове для себе. Тому це дуже-дуже важливо.
Без села, поміж чотирьох стін, накрило покривалом сумлінь, затьмило правду поколінь. І знову, і знову, і знову ти.
2023 рік для мене був якийсь надто складний і взагалі не творчий. Я на початку року виступила, можливо, пару разів. І після цього ж якось воно так дуже сильно мене я не знаю навіть, як сказати, просто закрутило. І я просто очнулась вже наприкінці року, що він вже пройшов. Вот. І наприкінці року я зрозуміла, що потрібно вертатись до музики, потрібно вертатись до творчості, тому що цей рік був важкий для мене, але в ньому я знайшла те, від чого я відмовилась, можливо, на початку війни, чи там в процесі якихось складних обставин, ще чогось того. Тобто наприкінці року я для себе зрозуміла, що ось це, ось це, ось це, ось це, це для мене важливо, це частина мене, і я її хочу повернути. І от музика і творчість – це, по суті, це теж я, це ж частина мене, від якої я не хочу наразі відступати. Я бажаю всім перемоги і миру, і дуже-дуже хочу, щоб мої батьки, щоб кожен взагалі сєвєродончан, кожен з переселенців, з переміщених осіб, щоб всі повернулися додому, щоб нарешті наші краї, наша територія, вона повернулась до нас, щоб ми це все відбудували і жили так. Ми не можемо жити так, як жили раніше, щоб ми жили набагато краще, ніж жили до цього. І я дуже бажаю кожному з нас знову віднайти свій дім.